Чорна малина раптово ввірвалася в наш побут і викликає безліч питань. Що це взагалі таке? Як це не ожина? Яке воно на смак? Це малина західна, Rubus occidentalis, яка походить з терен Північної Америки. Там вона зростає кущем заввишки в два-три метра. Що не відняти в цієї рослини, так це здатність до енергійного росту пагонів. Блим, і вона як школяр, який після літніх канікул приходить до класу на три голови вищим. Плоди малини типові багатокістянки, вони під зав'язку набиті антоціанами та елаговою кислотою. Комерціалізація цієї рослини розпочалась в Орегоні, де були виведені найпопулярніші сорти. Найвідоміший із них – Кумберленд, і через це у наших краях іноді усю чорну малину називають Кумберлендом, але є дуже багато інших сортів. Низька врожайність стає причиною трішки вищого цінника за кілограм чи скляночку цієї малини. Часто західну малину схрещують з іншими представниками роду рубус, створюючи інші пурпурові чи й чорні химери. Подібні гібриди часто виникають випадково й у природі. Чорна малина є диплоїдом та належить до того ж підвиду ідеобатус, що рідна для нас малина звичайна – Rubus idaeus. Чорна малина має чотирнадцять хромосом, а це точно та сама кількість, яка характерна для суниць лісових Фрагарія веска. Одомашнення малини західної сталося зовсім нещодавно, в тисяча вісімсот тридцятому році, але цілеспрямовані схрещування для створення нових сортів почали здійснювати лише в кінці дев'ятнадцятого століття. Одначе, попри перші успіхи, уже в тисяча дев'ятсот двадцяті роки спостерігається спад виробництва чорної малини через хвороби та погану адаптацію до екологічних умов у різних частинах Північної Америки. Причина цього – низька генетична різноманітність в межах виду. До одомашнення був залучений обмежений генетичний матеріал, а без стартового капіталу навіть у виведенні сортів не розгуляєшся. Найкращим підтвердженням існування таких проблем є те, що за останні двадцять років було офіційно зареєстровано аж цілісіньких три нових сорти малини західної. У світі щороку виробляють понад п'ятсот тисяч тонн чорної малини, і щоб виробляти її більше, необхідне генетичне покращення цієї культури. Завдяки тому, що вчені майже повністю розшифрували геном цього виду, вони намагаються підібрати ключі для створення високопродуктивних та стійких сортів. Зокрема, вони думають над тим, як би дублювати геном цього виду, можливо, покращивши його характеристики. Чорну малину їдять, як і звичайну малину, наминають свіжою, метегелять замороженою, запихаються пюре та джемами, заливаються соками. Іноді застосовують антоціанову плоть багатокістянок як природній барвник. Чорна малина є одним із головних інгредієнтів французького лікеру шамбор. Також вона йде у південнокорейське фруктове вино бокбунджа, витіснивши первинний інгредієнт – малину корейську, яка також має темні плоди, але не так масово вирощується.
Саме зараз настав час скуштувати чорну малину. За щасливим збігом обставин вона знаходиться неподалік, просто на найближчому кущі. Що ж, це, напевно, найкоротша відстань від магазину до місця дегустації, яка була у наших випусках. Я зриваю цю багатокістянку. У ній немає ніяких сторонніх пасажирів. Перевірив це. Сильний аромат я не відчуваю, мені здається, звичайна малина пахне значно сильніше. На смак, на смак відчуваються е, кісточки досить сильно. Кожна, як завжди, кожний елементарний плід має одну насінину. На смак він нагадує добряче малину і от ніби з нотками шовковиці, я б сказав так. Кісточки відчуваються досить сильно, і тому ви справді от ніби ще вкупі їсте якийсь горіх. За рівнем солодкості я б сказав, що вона не така солодка, як малина, яку ми звикли їсти. Тобто за шкалою від нуля до десяти я б дав би десь шість з половиною, щось таке за кислотою. За десятибальною шкалою я б теж відзначив, що це, ну, десь, можливо, сімка. Досить кислий плід, але одночасно і солодкий. І він ще добряче фарбує руки, коли ви його споживаєте. Антоціани роблять свою справу, тому будьте обережні, коли будете їсти це, наприклад, у білій футболці, бо інакше у вас буде плямиста футболка. А що б я хотів, щоб було ще у нашому відео, так це те, щоб ви поставили палець йому, написали компліментарний коментар, у якому могли б сказати, наприклад, чи куштували коли-небудь чорну малину, а якщо куштували, то як вона вам, поділіться своїми враженнями ось тут внизу. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України. Можна підтримати також нас за кількома способами, які вказані в описі до цього відео. Окрім того, не забувайте, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.